Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не, не відстануть, знаєте, від цих пенсіонерів бідних, але, скажімо так, це така нова стара новина. Так? Нам повідомляють, що, до речі, вже ухвалено закон. Якщо раніше повідомляли, що тільки мають прийняти, ось, то зараз він вже ухвалений. І скоро з'явиться новий вид пенсій. Постанова Пенсійного фонду про механізм ось цих меценатських пенсій, вона вже схвалена Мін'юстом і почне працювати вже найближчим часом. А про це повідомила заступник міністра соцполітики Дар'я Марчак. А пам'ятаєте, так, коли я розказувала, що меценати можуть донатити гроші і якомусь конкретному, наприклад, пенсіонеру, і він буде більше отримувати пенсію, а там якийсь відсоток буде йти до пенсійного фонду, і таким чином будуть додавати іншим пенсіонерам. Ну, якось так. Це було, скажімо так, цей закид був інформаційний вже давно. Я про це розповідала багато разів. А що кажуть зараз? За словами Марчак, в минулому році Рада ухвалила цей закон, який дозволяє робити благодійні внески на виплату пенсії. Такі внески можуть бути внесені на користь конкретної людини, яка вже отримує пенсію, та має рахунок в пенсійному фонді або знеособлено, тобто не якомусь конкретному пенсіонеру, а знеособлено. А, цитую, закон було ухвалено, зараз розроблено всі відповідні акти. Міністерство юстиції вже має оприлюднити ухвалу управління пенсійного фонду, який запустить механіку цих меценатських пенсій. А також Дар'я Марчак зазначила, що будь-яка особа, будь-який громадянин, який проживає в Україні за кордоном, неважливо, може зробити на свій розсуд благодійну пожертву до пенсійного фонду для того, щоб, наприклад, допомогти збільшити розмір пенсії для там, своїх батьків, чи бабусь, там, чи дідусів, чи просто для небайдужої людини. І тут в мене виникає питання, а, а навіщо тоді такій людині пенсійний фонд? Людина просто дасть своєму родичу гроші і все, правильно? А що каже Марчак? Каже, що таким чином це призведе до збільшення розміру пенсії для такої людини, на користь якої внесено благодійний внесок, додала Марчак. А, але тут ось е, нюанс. Пенсіонер зможе отримати тільки сімдесят відсотків від персоналізованої благодійної пожертви. Решта тридцять відсотків підуть до бюджету Пенсійного фонду України. От і все.
Ну, якось так. А, якось так. Тому а, в мене все ж таки залишається ось це питання, чому людина не може напряму дати, так? А, чи будуть взагалі такі меценати, скільки їх буде, а, чи хватить взагалі достатньо буде цих грошей, а, наскільки збільшаться пенсії, куди підуть ці решта тридцять відсотків і так далі, і так далі, на що вони потім підуть. Ось це дуже гарне питання, але поки нам про це ніхто нічого не повідомляє. Це одна тема, є ще одна тема дуже важлива, які пільги та доплати до пенсії належать пенсіонерам у сільській місцевості, бо дуже багато українців живуть по селам і а, не знають, що їм а, є дуже багато пільг різних. Дивіться, пенсійне забезпечення працівників підприємств сільського господарства має низку особливостей. Особливо, що стосується визначення пільгових категорій працівників, стажу, документального підтвердження. А давайте почнемо з пенсії для трактористів. Чоловіки, які працювали трактористами-машиністами та безпосередньо зайняті у виробництві сільськогосподарської продукції, там в колгоспах, в радгоспах, а нині на підприємствах сільського господарства, мають право на пенсію після досягнення п'ятдесяти п'яти років за наявності страхового стажу не менше, ніж тридцять років. З них не менше, ніж двадцять років на вказаній роботі. От за чинним законодавством для цього було достатньо лише двадцять п'ять років загального стажу. Але поступово планку почали піднімати, піднімати, піднімати. Наразі завершується перехідний період. І ось період з першого квітня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого будуть вимагати вже двадцять дев'ять з половиною років, а з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого вже тридцять років. При оформленні довгострокової пенсії тракторист повинен надати довідку, де зазначено про безпосередню зайнятість у виробництві сільськогосподарської продукції. Тобто, якщо такого докладного запису немає у трудовій книжці. До таких людей, зокрема, належать працівники, які оформлені на роботу трактористами-машиністами, які мають відповідні посвідчення та постійно зайняті на тракторах та інших самохідних сільськогосподарських машинах протягом повного сезону сільськогосподарських робіт у рослинництві та тваринництві. Дивіться, взагалі, ось це така діяльність, така загальна, так, тракторист. Вона охоплює такі професії. Це і бульдозеристи, бульдозеристи-скреперисти, грейферист, комбайнер, машиніст скрепера, скреперист, машиніст екскаватора, самохідної широкозахватної сінокосарки, механік-комбайнер, тракторист, тракторист-бульдозерист. Тобто дуже-дуже-дуже, бачите, багато, скажімо так, професій. Тому люди просто мають знати цю інформацію, тому що тут теж підвищуються, скажімо так, вимоги до, і до таких людей теж. Далі, а жінки. Жінки, які, наприклад, дуже багато жінок, так, по селам працюють, працювали, так, не знаю, як зараз, але раніше були, так, працювали доярками. А, і, до речі, оператори машинного доїння сюди теж входять, а, там свинарками, операторами в колгоспах, в радгоспах. А ви ж пам'ятаєте, так, от мені мама дуже багато розповідала, що були такі по селам, були дуже багато. Зараз на підприємства сільського господарства мають право на пенсію після досягнення п'ятдесяти п'яти років та за наявності стажу на зазначених роботах не менше двадцяти років. Раніше такі жінки йшли на пенсію в п'ятдесят, але коли пенсійний вік підняли до шістдесяти, вирішили відстрочити призначення дострокових пенсій. В разі оформлення такої пенсії жінкам необхідно надати довідку про використання встановлених норм обслуговування. Під нормою обслуговування розуміється кількість голів корів чи свиней, закріплених за працівницею, що їх зобов'язана обслужити протягом встановленого робочого дня у певних організаційно-технічних умовах. Ось так. Далі, а по селам дуже багато є багатодітним, багатодітних жінок. Жінки, які працюють в сільськогосподарському виробництві і які виховали п'ятьох і більше дітей, вони мають право на пенсію незалежно від віку та трудового стажу. Йдеться про виховання дітей до чотирнадцятирічного віку, зокрема усиновлених. В цьому випадку право на пенсію фактично виникає після досягнення п'ятою дитиною чотирнадцяти років. Така пенсія призначається жінкам, зайнятим на постійній роботі у сільськогосподарському виробництві, в колгоспах, державних господарствах, міжгосподарських підприємствах, кооперативах і так далі, і так далі. Я хочу нагадати, що для решти багатодітних жінок діє дещо інша форма. Вони мають право на пенсію при досягненні п'ятдесяти років за наявності щонайменше п'ятнадцяти років страхового стажу. Норма стосується матерів, які народили п'ятьох або більше дітей і виховали їх до шестирічного віку. Така ж норма стосується матерів осіб з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих дітей, яким не встановлена інвалідність. Ось такі новини, дорогі українці. На сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.